Розбудова прикордонної, логістичної і транспортної інфраструктури, розвиток економіки та проходження цьогорічного опалювального сезону. Ці та інші актуальні питання були розглянуті на першому засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Подробиці далі. На Буковині відбулось перше засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Це <clears throat> платформа діалогу між вертикаллю влади, вертикаллю самоврядування і об'єднаними територіальними громадами. Адже надзвичайно багато є питань на сьогодні актуальних, які потребують обговорення, вирішення.
Представники Чернівецької обласної військової адміністрації обговорили найактуальніші питання та проблеми області з головами об'єднаних територіальних громад.
Питання дійсно кордонів, питання інфраструктури прикордонної, яка важлива сьогодні і є таким ланцюжком з'єднання між нами і Європейським Союзом. Це так само питання постачання зернових, які сьогодні йдуть в країни, які цього потребують. Це питання відновлення доріг, в зв'язку з тим, що так само ми розуміємо і бачимо, наскільки збільшилось навантаження вантажних автомобілів на нашу дорожню інфраструктуру.
Одне з найактуальніших питань, яке було обговорено під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад, це проходження осінньо-зимового періоду та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Це питання, що стосується входження в опалювальний період, надзвичайно важливий для нас сьогодні, адже ми всі знаємо, що ворог не зупиниться ні перед чим і буде здійснювати дійсно масовані атаки на нашу критичну інфраструктуру, енергосистему. Ми повинні бути до цього готовими. Це безпечне навчання для наших діток в цей період. Це ті питання актуальні, які є на сьогодні.
Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.